Дидактичний роздум у світі працьовитих людей. Хто що робить? Добрий день, малята! Мене звати Наталія Миколаївна. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні хочу з вами пограти у гру У світі працьовитих людей і дізнатися, хто що робить. Відгадайте загадку, про кого йде мова. Він на грядці господарить, все садить, поливає, і з-під сонечка росте, урожай нам принесе. Так, це городник. А відповідати на запитання, що робить городник, вам допоможуть картинки-підказки. Будьте уважними. Давайте разом. Городник копає, розпушує землю, сіє, поливає, сапає. Молодці малята. А хто носить граблі і лійку? Він дерева лікує, яблука збирає. Підкажіть, хто в саду так працює? Не фермер, але сад береже. Правильно, це садівник. Що робить садівник? Давайте разом. Садівник садить дерева, поливає, білить стовбур дерева, оприскує від шкідників та обрізає сухі гілки на деревах та кущах. Правильно, молодці. А що це за професія? Він квітам сонце заміняє, польє, підріже, доглядає. Усе цвіте, неначе дар, бо трудиться наш. Так, квітникар. А що ж робить квітникар? Давайте разом. Висіває, садить, поливає, розпушує землю. А про кого ця загадка? Без нього хліба на столі не стане. В кожнім зерні праця його рання. День за днем, під сонцем і дощу, хто ж той, що працює для врожаю? Так, це колгоспник. А що він робить? Сіє, боронує, садить, оре. Молодці малята, гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!